Всім доброго денька. Ми на дачі, на помідорній плантації, можна сказати, цей час настав. Цей час настав, що їх можна збирати. Дуже багато красних, бурих, в общем. Е, сьогодні пройшовся по помідорному ряду, подивитися на ціни по помідори, е, які помідори продаю. Скажу, виносять хто що може, в кого які є. Е, І бурі, і недоспівші, і красні, в общем, всякі. І я подивився, що в мене, блін, реально прекрасні, хороші помідори, вже можна їх збирати, виносити, продавати. Тобто сьогодні, сьогодні займусь тим, що буду збирати їх. Ну, поїхали. Назбирав три відеречка помідор, тобто получився такий ящичок е, помідорчиків назбирати. Тобто для такої площі це майже нічого, але вони тільки почались. Почались у мене, в мене важкі умови для вирощування помідорів, низина, волога, в цьому році дощі. М, Чи будуть, чи не будуть, болячка підкрадається, підступається. Є хворі койде, але зелених, таких тільки, тільки починає співших, дуже-дуже багато. Е, Сумна, сумна картина, той факт, що, блін, ось ось ти з помідорами, а їх немає. Теж якось, м, можна сказати, підрізає крила. Е, По сорту Ріо Гранде. Питали в мене в коментарях, що я садив Ріо Гранде, імпортне. Е, блін, ну, помідор один в один. Хороший, прекрасний, все. То есть, е, Мільйон, мільйон зеленого помідора. Те, що воно не доспіло, ну, це не від самого сорта залежить. І дійсно, ем, дещо, можливо, моя м, помилка в тому, що я так е, розсаду сіяв в відкритий ґрунт, хто слідкує за моїм каналом, під агроволокно, попала вона розсадка під заморозки, приостановилась, потім довго відходила, потім маленькою висаджував. Мені здається, що я хотів зовсім малими зусиллями отримати м, достойний прекрасний результат. Мені здається, дещо я недооцінив ситуацію, недооцінив е, те літо, яке буде, аби воно було м, таке спекотне, як минулого року, то помідори були, було б багато, поспіли всі, нічого б не боліло. Але маємо те, що маємо, і треба робити висновки. І якщо займатися помідорною справою, то підходити до цього дійсно м, з позиції того інтервалу часу, коли треба дійсно займатися розсадою, що треба раніше її висаджувати, щоб уже м, не отакуньку манюсіньку розсадку висаджувати е, у травні місяці, а вже величеньку. Так як ми знаємо, як би там не було, там плюс-мінус, на шістдесятий день помідор дає квіточку, а на сто двадцятий плод. Тож і вираховуйте, коли ви хочете, хочете отримувати м, помідори. Ну, там раніше, може там раніше чуть-чуть, пізніше, чуть-чуть пізніше. Ну, в середньому десь в таких проміжках. Ну, по погоді. Ночі холодні, росяно, побачимо. Навіть це так буде експериментально, чи виживуть вони, чи, чи буде що зібрати, чи не буде. В общем, кілограм двадцять насобирав, ну, це мало. Це мало для такого участку. Тут уже можна було б спокійно сто, не тільки сто, а й двісті кілограм насобірувати. Ну, я ж кажу, що дійсно кажу вам про той експеримент, як я це робив, як я це хотів, як це вийшло. На моєму каналі все відверто, все як є, все показую. М. Є надія, є надія, що буде тепло, буде тепла осінь, що вони достигнуть, що дійсно, дійсно їх тут зелених дуже й дуже багато. Сказати, що вони пропали, не можна сказати. Болячка підступає, підступає. Чи переборять її помідори, чи ні, подивимося.
Е, Якщо у вас рост метр шістдесят і ви хочете стати звіздою N B A, ну, змиріться з тим, що ви не станете, тому що, ну, там, у баскетболістів великий рост і з метр шістдесят тобі нема що робити. Що я цим хочу сказати? У мене тут низина, це не зовсім такі сприятливі умови для вирощування помидорів. Але так як у нас клімат міняється, я все-таки вирішив, м, можливо, невчасно, тому що не вгадав з годом, згодом з тим, що той рік був супер аномально спекотний, сонячний, а цей, можна сказати, у нас ішли дощі. Не вгадав. Ну. Всегда так зачасту буває, що коли щось плануєш, не виходить, не плануєш, виходить. В общем, хто поняв, той поняв, хто не поняв, той не поняв, що я хотів сказати. Ну, е, будуть, будуть, не будуть, не будуть. Е, Од мене мало що залежить. Все, що було в моїх силах, я зробив. Боровся з фітофторою, е, можна сказати, садив, підтримував чистоту на, дан, на даній плантації. Тобто бур'яну майже нема, десь поодинокі там бур'янці, ну це не бур'янці. Надіємося на погоду, тобто як вони швидко будуть поспівати, постигати. Тобто год на год не приходиться і десь щось якось думати про те, що от в цьому году так вийшло, а наступному зробиш так само і не вийде, теж не можна казати. Тобто треба щось робити, а результат приложиться. Тож слідкуйте за моїм каналом. Кому цікаво, що буде з моїми помідорами, чи вийде мені окупити проект, чи дадуть вони врожай. Слідкуйте, підписуйтесь, а я буду вас інформувати про те, що є на самом деле, що з цими помідорами, що, блін, ну, аби ви побачили, ну, по чотири кілограма на кожному кущові, триста кущів, більше тони, більше тони зелених помидорів. Погода, все залежить від погоди. Всім пока-пока.